Кількасот тисяч гривень втратив міський бюджет через недбалість влади. Напередодні Нового року власник тернопільської провідної будівельної компанії купив на аукціоні будівлю ЖЕКу на вулиці Карпенка, 18А. Заплатив за неї неповних 2 мільйони гривень. Хоча коштує цей об'єкт набагато більше. Адже виставляючи приміщення на торги, міські посадовці чомусь не врахували гаражі, які розташовані на цій же території на Карпенка, 18А. Ці капітальні споруди займають близько 500 метрів квадратних, але їх міська влада чи навмисне, чи випадково помічати не захотіла. Відтак будівельник вдало здійснив покупку, а посадовці, щоб замести сліди, вже сьогодні зносять гаражі.
Валим гаражі. Креатор-буд буде строїти дім.
За словами чоловіків, які по цеглині розбирають гаражі, швидкість виконання робіт залежить від оплати. Чим швидше вони отримають гроші, тим скоріше капітальні споруди зникнуть з лиця землі.
Як будуть добре платити, то будемо валили, а?
Члени комісії з питань контролю за використанням комунального майна здивовані такими діями зі сторони міських чиновників. Питання із демонтажем гаражів раніше вже піднімалось і у засобах масової інформації, і серед депутатів Тернопільської міськради. Результату наразі немає.
Я на депутатській комісії ставив питання, чому оцінено тільки сам будинок і зовсім випало з оцінки саме гаражі.
Міські посадовці на сесії, коли затверджували бюджет, запевняли, що для повноцінної роботи міста не вистачає 53 мільйонів гривень. Поряд з тим, чимала сума з продажу цих гаражів могла б покращити фінансову ситуацію міста.
Мені дуже дивно, що продали приміщення, закріпили земельну ділянку і після того на ній руйнують те, що не продали, що не оцінили, і в результаті чого не поступили гроші в міський бюджет.
Коли остаточно знесуть гаражі і почнуть будівництво нового житлового будинку, наразі невідомо. Так само у секреті й те, куди і кому вивозять з території об'єкту на Карпенка 18А будматеріали – панелі, блоки, цеглу та інше.